Про що мовчать коломийські будівлі? Книгу під такою назвою презентували автори Ілля Криворучко та Мирослава Кочержук. Видання побачило світ у межах історико-культурологічного проєкту, який реалізовує Коломийський фаховий педагогічний коледж за сприяння музею історії міста.
Ілля Криворучко – молодий, але дуже талановитий дослідник історії нашого міста, краєзнавець. Він дуже ретельно вивчає цікаві факти життя нашого краю та презентує їх читачам. Каже, прагне зберегти те, що може зникнути, але що має цінність для кожного з нас.
Треба завдячувати першій школі, особливо вчителю історії Панькову Івану Дмитровичу, який своєю педагогікою на уроках історії він завжди робив контексти пояснення історії України на основі історії Коломиї. Потім треба завдячувати Токарюку Олексію Дмитровичу, який е, робив прогулянки будівлями Коломиї і пояснював архітектурні стилі на основі коломийських будівель. Ну і потім е, бібліотека дитяча номер два, яка тоді сприяла тому, щоб я пояснював вулицю бульвару Лесі Українки, тоді робив презентацію, це ще був шістнадцятий рік. Ну і, звісно, підтримка батьків, підтримка мешканців, які були зацікавлені в тому, щоб я їм дослідив коломийські будівлі і реалізувати це і в соціальних мережах, а потім і в книжці.
Мирослава Кочержук – наукова співробітниця Музею історії міста Коломиї. Вона вже багато років досліджувала архівні фотографії та документи, вивчала різні історичні дані. Тепер спільно з Іллею Криворучко видала цю книгу, адже переконана, про коломийські будівлі цікаво і варто знати кожному коломиянину.
Давні коломийські будівлі були свідками багатьох важливих подій, які відбувалися в нашому місті. Також зберігають в пам'яті свої імена видатних людей, які тут бували. Але, на жаль, будівлі не вміють говорити. І тому маємо роботу ми, краєзнавці, і ми крок за кроком досліджуємо, досліджуємо минуле наших будівель і намагаємося таким чином заглянути в історію. І гарні успіхи в цьому напрямку робить наш молодий краєзнавець Ілля Криворучко, власне, досліджуючи будівлі, користуючись інтернет-ресурсами для цього. Ну і працюємо над цією темою і ми, працівники Музею історії міста Коломиї, використовуючи здебільшого наші фонди, це і періодика давня, і довідники. Також цікавими є спогади коломиян і гостей нашого міста, які ми записували починаючи з дев'яностих років ХХ століття. Таким чином ми назбирали певний багаж і хочеться, власне, заглянути в минуле коломийських будівель, привідкрити для себе і для зацікавлених історією коломиян Минуле наших будівель, бо саме там відбувалися події, ці будівлі пов'язані з іменами людей, і таким чином ми розкриваємо крок за кроком і загалом історію Коломиї.
Книга «Про що мовчать коломийські будівлі» – сорок перше видання, яке побачило світ у межах історико-культурологічного проєкту «Коломийська бібліотека». Його започаткував Коломийський фаховий педагогічний коледж під керівництвом директора Валерія Ковтуна.
Про що мовчать коломийські будівлі, авторами якого є відомі вже краєзнавці, науковець Мирослава Кочержук, Музей історії міста Коломиї, і вже подаючи великі надії краєзнавець Ілля Криворучко. Це видання побачило світ за сприяння Коломийського педагогічного коледжу, Музею історії міста Коломиї. Ми впевнені, що це наш внесок у утвердження української національної ідентичності.
Видання «Про що мовчать коломийські будівлі» має дуже велику цінність для Коломиї та загалом історії нашого міста, вважає професор Іван Монолатій. Власне, передмову до цієї книги він і писав.
Цій серії «Коломийська бібліотека Валерія Ковтуна» ця книжка вперше озвучує історію окремих будівель нашого міста. Мені би хотілося, як рецензенту і автору передмови, щоб це було більше будівель, більше сторінок, але книжка все рівно вийшла ошатною, великою. Ця книжка, як на мене, повертає пам'ять про міські кам'яниці, про міські заклади торгівлі, про приватні помешкання. Ми тут маємо цілу галерею імен і прізвищ людей, які колись жили в цих будинках. Це історії окремі приватного, родинного життя, життя окремих національностей в нашому місті, які безповоротно зникли, особливо якщо ми говоримо про єврейську історію чи польську. І це разом з тим книжка, яка є енциклопедичним довідником нашого середмістя. Тобто кожен коломиєць чи людина, яка залюблена в наше місто, котра придбає книжку, котра буде читати її, вона побачить всю повноту історичної інформації, тому що автори, треба віддати належне, тут поєднався і досвід, і такий молодечий запал Ілля, Іллі Криворучка. Автори ґрунтувалися на історичних джерелах, на музейних експонатах. І це дуже важливо, тому що ми можемо вже документально говорити про ті чи ті речі в нашому історичному краєзнавстві, зокрема коломиєзнавстві.
Автори вже думають над виданням другої частини книги, де буде продовження теми про мирне існування в Коломиї українців, євреїв, поляків та німців. Вони разом творили історію, будували кам'яниці. Власне, над тим, щоб розкрити таємниці, які приховують стародавні будівлі, працюватимуть надалі Ілля Криворучко та Мирослава Кочержук.